Газлайтинг – це форма психологічного насильства, коли агресор змушує жертву сумніватись у власних спогадах, сприйнятті і розумових здібностях. Термін походить від п'єси «Газове світло», де чоловік маніпулює освітленням і заперечує це, змушуючи дружину думати, що вона божевільна. У книзі «Ефект газлайтингу» описуються три стадії: недовіра собі, захист агресії, агресора, депресія і залежність. Типові фрази газлайтера: «Цього ніколи не було», «Ти все придумаєш», «Ти занадто чутлива», «У тебе погана пам'ять». Жертва поступово втрачає довіру до власного сприйняття і стає повністю залежною від реальності нарциса. Газлайтинг – це спосіб контролю, коли людина не довіряє собі і вона не може ні на що опиратись.